Минає тиждень за тижнем, і з кожним разом учасників стає все менше. Минулого разу проект довелось покинути Мирославі. Я думаю, ви відчули різницю, як зазначили ви на початку, різницю відчули і ваші одногрупники, коли ви прийшли в кабінет на пари, і вони помітили різницю цю. Я думаю, ви задоволені цим результатом, хоча б на цьому етапі. Ми дали таку можливість для вас. Зараз все залежить тільки від самої себе. Треба зібрати силу волі, яку не треба втрачати після проекту, в кулак, дійсно знаходити підходи, як кажуть тренери, до спорту, продовжувати займатися фізичними навантаженнями. Ми, в свою чергу, будемо в цьому сприяти.
Я надеюсь, что Мирослава будет и дальше заниматься у нас. Мы оставляем эту возможность. Будем рады видеть, будем всегда готовы помочь. Если будет желание заняться чем-то другим, мы только за. То есть мы за то, чтобы вы все продолжали тренироваться, чем-то заниматься, улучшать свое здоровье, поддерживать свою форму и выглядеть всегда, всегда в отличной форме быть. Поэтому, ну, так случается, что каждый раз мы с кем-то прощаемся, поэтому, ну, на сегодня это будешь ты. Видимо, где-то что-то было чуть-чуть недоработано, или кто-то где-то был более ответственный, более старательный. Такое бывает.
Як зазначив вже сьогодні лікар, за 3 місяці проекту ви скинули 16 кілограм. Чи задоволені ви такою цифрою?
Звичайно, задоволена. За такий короткий період часу і стільки скинути шикарно, думаю. Набагато легше стало і взагалі пересуватись і тому подібне. Фігура появилась, талія <laughs> появилась. Ну і, звичайно, відчуваю. Це і замітно на лице. Я за кожного вболіваю, в принципі, однаково, і я маю надію, що вони будуть продовжувати займатися так же, з такою ж силою волі, будуть триматися і ходити на тренування, і дисципліна, щоб покращилась.
Мені дуже шкода, що пішла Мирослава. Все-таки я рахую, що дівчині це більш необхідно. Я так рахую. І тим більше вона так почала мінятися, і тим більше вона така дуже позитивна людина. Мені дуже шкода. Я, коли ми вийшли з того приміщення, я їй зразу сказала: я тебе дуже прошу, не опускай руки і не починай їсти. Я тебе дуже прошу. Тому що я бачу по іншим учасникам, які були у нас в проєкті, що все-таки це вже зовсім не те, як коли ми ходили на проєкт.
Крім того, на учасників та телеглядачів чекало нововведення у правилах від суддів.
Хочу нагадати ще, що від учора в нас нововведення в проєкті стартувало нове правило, яке ми будемо враховувати на наступних зважуваннях відтепер. За учасника, який подобається чи імпонує вам найбільше у проєкті «Сила волі», ви самі за себе можете голосувати смс-повідомленням, надіславши код учасника на короткий номер 4302. Можна надсилати необмежену кількість смс-повідомлень на наступні зважування, на наступні засідання суддів будуть враховуватись уже і рейтинги за системою голосування.
Хто залишиться у проекті «Сила волі», будете вирішувати ви. Для цього достатньо надіслати СМС із літерами СВ та цифрою учасника на короткий номер 4302. Якщо ви вболіваєте за Анатолія Антонова, відправте повідомлення зі змістом СВ1. Підтримуєте Оксану Карду, надсилайте СВ3. І відповідно Мар'яну Олах СВ4.
Як показав минулотижневий висновок лікаря, деяким з учасників необхідний невеликий відпочинок від тренувань як невід'ємний процес для подальшого успіху.
Хочу сказать в первую очередь, самое важное то, что по результатам взвешивания сегодняшнего видно, что вы работаете хорошо, но вы немножко недовосстанавливаетесь. То есть это говорит о том, что надо чуть-чуть где-то больше отдыхать, где-то больше себя, может быть, от каких-то вещей отодвигать. То есть сон, есть методы, которые нужно прибегать для того, чтобы восстанавливаться.
Цього тижня тренери фітнес-центру Viper Gym вирішили внести корективи у тренування.
Сейчас у них 3 дня было отдыха, они набрали сил, все готовы работать дальше. Мы это специально сделали, потому что видели, что они немножко уже подустали. Сейчас они восстановились, готовы работать как с новыми силами. И я думаю, что это будет самый интересный этап, потому что через неделю еще один участник покинет проект, и это уже будет полуфинал. Они это чувствуют, у них больше соперничества возникает между друг другом. Я думаю, что это будет для телезрителей самое интересное.
Отже, навантажень стало менше, та учасники трохи відпочили. Але розслаблюватись ніхто не хоче. Їх залишилось троє, фінал незабаром, і результати можуть бути доволі неочікуваними. Тому всі намагаються викладуватись на 100%.
Надо выкладываться по полной, так что, думаю, буду в приоритете ставить тренировки.
Важкі тренування. Не можу сказати, що легко. Навпаки, важче і важче. Тому що нам дають більші нагрузки.
Та незважаючи на те, що до завершення проекту залишається зовсім мало часу і переможець буде тільки один, всі і так задоволені результатами, адже скинути десяток з гаком кілограмів за 3 місяці тренувань не так вже й просто.
Ой, блін. Ці кілограми я скинула. Я не можу навіть тримати це в руках. Я не уявляю, як я колись могла це носити от на собі. 20 кілограм, страхіття.
Ну, интересно просто попробовать сейчас. Я сейчас скинул за проект 20 килограмм. Интересно будет попробовать, смогу ли их поднять хотя бы. Ну, поднять это понятно. <laughs> Тяжелая штучка.
Як я це носила на собі? Не знаю. 17 кілограм. О! Дуже важко. Представляю мої суглоби бідні, як це видержували.
Отже, сьогодні на учасників чекало перше силове тренування після трьохденного відпочинку. Їм довелось виконати невелику кількість вправ, але, як виявилось, все давалось досить важко.
Перше силове тренування. Насправді воно було легке, тобто воно було загальнорозвиваюче, на всі групи м'язів по одній вправі ми виконували. Але так як вони давно не займалися, вони сьогодні просто-напросто всі були виснажені. Не сказав би, що була для них велика вага, з якою вони працювали, не було такої високої інтенсивності, тобто відпочинок був нормальний між підходами. Просто з того, що мало відновлювалися, сьогодні було дуже важко.
Мало того, уже й немає тієї великої підтримки колективу. Тільки троє відчайдухів, а колись їх було семеро.
Знаєте, коли ми були всі разом, особливо коли була Ніна, так було весело. Ми весь час ходили на каву, у нас було куча тем, про що ми спілкувалися. Зараз цей круг весь уменшився. Ну.
Дуже шкодую, що Мирося від нас дуже хороша дівчина була, дуже мені сподобалась. Їй проект цей дуже потрібен був.
А вже наступного тижня знову комусь доведеться покинути проект «Сила волі». Нагадаємо, що вплинути на те, хто це буде, можете і ви, надіславши смс-повідомлення на номер 4302 із кодом учасника. Якщо вам імпонує Анатолій, пишіть СВ1. Вболіваєте за Оксану – СВ3. І, відповідно, за Мар'яну – СВ4. Пам'ятайте, саме ваш голос може бути вирішальним.